Вам цікаво, як стати мільйонером? Ну, звісно, це звичайне людське питання. Починаємо з плану інвестицій. Перше. Отже, щоб спростити цей процес, я розробила калькулятор з інвестицій. Так, ну, тут ви можете змінити свій теперішній вік, наприклад. Тут а, скільки ви плануєте заощаджувати щорічно, річна дохідність і скільки років ви плануєте працювати і заощаджувати. А, ну, проста формула, <clears throat> тобто та сама сума буде відкладатися щорічно. А у цьому стовпчику ви бачите, скільки буде на кінець кожного року, на кінець другого, наприклад, то вже буде, давайте для простіших калькуляцій зробимо одну тисячу. І на, через рік у вас буде одна тисяча, через два – дві і так далі. Якщо дохідність три відсотки, то а, наступного року ви вже з першої тисячі заробите тридцять доларів, з двох тисяч на кінець третього року плюс ще тридцять, тобто ви зможете вже шістдесят, шістдесят і так далі. Ну і, власне, у цьому стовпчику ви бачите, скільки сумарно заощадження безпосередньо плюс дохідність у відсотках. Ну і то саме я теж хотіла побачити на графіку, власне, а, але коли я подивилася, я побачила, що так, тут не, не, не така вже прям надто а, а, велике таке зростання. Мені було цікаво, а, як же це, це відбувається, і як, як же а, а, в калькуляціях а, а, малюють, що люди можуть стати мільйонерами, заощаджуючи не так багато грошей. І а, насправді то а, не просто тому, що ви маєте не просто так заощаджувати, ви ще маєте реінвестувати те, що накопичилося у якості відсотків за рік. Тобто, ну, наприклад, на кінець першого року ви заробили цю тисячу і плюс а, відкладаєте другу, і ваш зробився якийсь дохід. А тут ви вже маєте а, вкласти плюс додатково, вкласти те, що ви зробили за цей рік. А, і, ну, тобто відсотки будуть враховуватися вже, враховуватися вже а, з урахуванням того, що ви реінвестували цей дохід. І різниця дуже, дуже велика.
Тобто, виявилося все просто. А, якщо ви, а, наприклад, заощаджуєте, а, і в якийсь момент перестаєте заощаджувати і не вкладаєте ні, ніяк не інвестуєте ці гроші, просто відкладаєте їх в банк на рахунок або під подушку, неважливо, а, через а, значну кількість років ви накопичите якусь суму, і це буде ваша сума, а, з якою ви будете жити. Але якщо ви інвестуєте, ви отримаєте а, якийсь дохід з цього. А, і, і це буде, ну, такий значний відсоточок, а, приємний. Але якщо ви не просто а, інвестуєте, а ще і реінвестуєте те, що зробили минулого року, реінвестуєте, не витрачайте весь цей час. Це важливо, це те, що я хочу донести. Весь цей час. А, а, це має бути дисципліна, від, заощаджувати, відкладати ці гроші і кожного року, отримуючи якийсь дохід, реінвестувати а, для отримання ще більшого доходу наступного року. І тоді це майже можливо, якщо ви хочете стати мільйонером, тут не просто так стояла та сума, а якщо ви відкладали а, десь тисячу двісті на рік, то <clears throat> через сто років ви зможете стати мільйонером. <laughs> А, якщо три відсотки дохідність. Якщо дохідність, наприклад, п'ять, то це може відбутися набагато раніше. Мільйон десь а, а, наступає у сто років. Бачите, у сто, сто двадцять там з хвістиком, то буде вже сім мільйонів, або більше шести, то десь таке. Якщо це а, відкладаєте дві тисячі, наприклад, вибачте, то а, мільйон, де ми заробляємо мільйон, давайте побачимо, мільйон ми заробляємо, ну, десь у дев'яносто вісім, вісімдесят сім з п'ятнадцяти років. А якщо, наприклад, це буде з двадцяти років, так, з двадцяти років а, ми плануємо, наприклад, працювати сорок п'ять і відкладати, наприклад, сім відсотків. Так, то якось вийшло багато. Давайте я зміню. Так. Тобто мільйон десь накопичиться тут. Hello. десять відсотків, то він буде десь тут. Ну, десь. Все реально. Ну, взагалі-то я не фінансовий радник, я дата-аналітик і пі ейч ді в комп'ютерних науках, прийнятті рішень, математичному моделюванні, системній динаміці, багатофакторній оптимізації складних систем. Погоджуйтесь. Табличка симпатична.
Я знаю, про що ви думаєте. Олено, де я можу дістати таку неймовірну інформаційну, інноваційну табличку, чарівніше якої ніхто раніше в житті не бачив? В мене й гарна новина. Якщо ви поставите лайк цьому відео, то ви зможете скачати цей файл безкоштовно. А якщо ви а, підпишетесь на цей канал, то а, зможете скачати цей файл два рази або навіть три. Я знаю, про що ви думаєте. А, хоча, знаєте, <laughs> можете качати цей файл просто так. Прямо зараз. Будуть наступні. Та якщо вам цікаво почути про фінансові інструменти, а, від чого залежить дохідність, коли починати, то я можу щось таке зробити. Дякую. Дякую, що додивилися. Я знаю, про що ви думаєте. Я знаю, про що ви думаєте. Олено, де я можу дістати таку неймовірну інформаційну, інноваційну табличку чарівну?